Я вітаю вас на каналі Мама Злати в магазині Копійочка вигідні акційні пропозиції. Приємного вам перегляду! Серветки універсальні Baby Zaya двадцять п'ять гривень сто п'ятдесят штук. Рушники паперові двошарові тридцять п'ять гривень. Дитячі капсули для прання дев'яносто п'ять дванадцять штук. Сама засіб для прання рідкий тридцять п'ять гривень. Гель для прання Зося для кольорових речей та універсальний шістдесят гривень. Сіла суперконцентрат сто гривень. Антистатик п'ятдесят п'ять гривень. Підходить для будь-яких виробів та тканин, усуває статичну електрику. Ополіскувач Ленор «Чорна орхідея» у гранулах двісті десять грамів сто шістдесят гривень. Капсули для прання Арома дев'яносто сім дев'яносто чотирнадцять штук. Гель для прання кольорової білизни Кауфен вісімдесят дев'ять дев'яносто. Перволь для прання темних та кольорових речей двісті вісімдесят п'ять гривень. Гель для прання Зося для кольорових та універсальний сто гривень. На товари торгової марки Гламі діє акція один дорівнює два. Маска для волосся в асортименті сто сімдесят гривень. Об'ємом одною літрою вироблена в Україні. Шампунь для волосся сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Маска для захисту та сяючого вигляду волосся сто сімдесят гривень. На товари торгової марки Простодент також діє акція один дорівнює два. Зубна паста тридцять п'ять гривень, сто двадцять грамів, лікувальні трави. Ополіскувач кора дуба та ялиця двадцять дев'ять дев'яносто. Зубна щітка п'ятнадцять гривень, купляєте одну, іншу в подарунок. Доместос однолітровий в асортименті дев'яносто п'ять. Містер Пропер вісімдесят дев'ять дев'яносто. Порошок для прання дитячих речей пухнастий нянь шестикілограмовий двісті гривень. сто п'ятдесят гривень Зося для кольору. Зубна паста та щітка від Colgate на розпродажі сто двадцять сім гривень. Бальзам від Сйоз для фарбованого волосся та сухого пошкодженого сто гривень.
Кондиціонер з авокадо сто двадцять гривень. Крем-мило рідке тридцять п'ять. Міцелярна вода від Нівеа дев'яносто вісім. чотириста мілілітрів. Рідке мило від Маква в асортименті тридцять дев'ять дев'яносто. Мило Карпатська чорниця двадцять одна гривня. Гелі для душу по сімдесят гривень. Крем-гель для умивання від Нівеа дев'яносто сім дев'яносто. Крем для рук двадцять гривень. Крем для рук від Біотон Алоє вісімнадцять. Ополіскувач Family Doctor п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. На усі зубні щітки акції один дорівнює два. Зубна паста від Sensodyne сто п'ятнадцять. Паста Parodontax ультраочищення сто п'ять. Colgate Max Блиск п'ятдесят п'ять гривень. Зубні пасти в асортименті Просто Дент. Акція один дорівнює два. Купляйте будь-яку максимальний блиск або лікувальні трави, свіжа м'ята і отримайте іншу у подарунок. Фарба для волосся Garnier вісімдесят п'ять. Палет шістдесят п'ять гривень. Фарба Дебют двадцять дев'ять дев'яносто. Рябина п'ятдесят п'ять гривень. На плойки та інші засоби для волосся діє знижка мінус тридцять відсотків. Плойка для волосся конусна триста гривень. Плойка хвиля шістсот гривень. Стайлер для завивки волосся шістсот. Ось так виглядає у чохлі. Термощітка для волосся двісті п'ятдесят гривень. Щипці утюжок плоскі сто десять. триста п'ятдесят гривень тример три в одному.
Фен для волосся триста сорок дев'ять дев'яносто. Є багато відтінків. Гель для укладки волосся сильної фіксації шістдесят вісім гривень. Бальзам для волосся та шампунь від Сйоз сто дві гривні дев'яносто копійок. Шампунь-кондиціонер для волосся виробництво Корея двісті гривень та двісті двадцять, залежно від об'єму. сімсот п'ятдесят мілілітрів двісті гривень. Шампунь для волосся від Proficar сімдесят гривень, бальзам-кондиціонер п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Кисневий плямовивідник від Зося вісімнадцять гривень. Від Кауфен шістдесят п'ять гривень. Ополіскувач дитячий пухнастий нянь сорок гривень, однолітровий. Кондиціонер для білизни від Ленор сто сорок вісім гривень та вісімдесят дев'ять дев'яносто менша банка. Кондиціонери Семана дев'яносто п'ять гривень. Кондиціонери від Тесорі в асортименті сто двадцять гривень. Ваніш дев'яносто п'ять. Відбілювач Кауфен сто гривень. Відбілювач кисневий сто десять. Дякую вам за перегляд.